До Чернівців приїхали фарби героїв АТО. Картини – результати роботи творчої криївки. Виставили в галереї ратуші. Як фарби лікують поранені душі героїв? Далі.
Не просто метелик, а безпілотник, не пташки на проводі, а свобода. Це картини героїв АТО, які малювали тут усе, що відчувають. Хтось бачить світ яскраво і позитивно, а хтось переживає й аналізує побачене. Та об'єднує їх те, що малюючи, вони лікували свою душу. Одним з цих героїв є Слава. Він на Луганщині в Рубіжному служив ще до початку військового протистояння.
Не я пішов в АТО, а АТО прийшло до мене. У мене лишився один батальйон, не захвачений на дві області. Часть мій полк захватили.
За 1,5 роки на фронті чоловік бачив усе, тому потребував реабілітації, насамперед психологічної. У цьому йому допомогла творча криївка і малювання.
Розгрузка на голову, щоб розвіятись, відволіктись.
Зобразив на своєму полотні Славко акулу. Символічно.
Така якби хороша, а так як наші люди, вроді сміються, а в будь-який момент вона тебе може з'їсти.
Роботи людей, які пережили пекло війни, вражають ідеєю і глибиною, тому їх варто побачити кожному українцю, зазначають організатори творчої мандрівки.
Пересічні відвідувачі виставок говорять. Про це говорять і мистецтвознавці, що хлопці якби енергетично, дуже потужно наповнюють ці роботи.
Віталіна – автор методу творчої реабілітації. Розповідає, що бажання вилікувати страх фарбами старіший, ніж війна.
Ідея виникла одразу після кривавих подій лютого на Майдані, і вже 2 березня ми розпочали свою роботу з короткостроковою реабілітацією, де мета була чітка – це подолання наслідків бойового стресу.
Упродовж 14 заїздів захисники проходили реабілітацію на Верховині і в Рахові. Ще був один на морі. Лікували душу в творчих криївках 129 воїнів з усієї України. На виставках їхніх робіт збирають кошти на продовження проекту, малюють благодійні портрети, а в Чернівцях вже 23 липня відбудеться благодійний продаж картин героїв війни. Юлія Задорожняк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.